Студенна Віта народилася в місті Рівне дві тисячі шостого року. Дівчинка змалку була допитливою і цікавилася всім, що можна зробити власноруч. Зараз Віта навчається в дев'ятому класі ен ве ка номер два школи-ліцей міста Рівне. Учениця старанна і відповідальна, вчиться грі на гітарі та захоплюється в'язанням гачком. З дві тисячі дев'ятнадцятого року дівчина є вихованкою гуртка «Об'ємна тканепластика» Рівненського міського центру творчості учнівської молоді, керівник Хилько Любов Степанівна. Неодноразово роботи Віти реалізувалися на різноманітних виставках, конкурсах дитячої творчості, де були відзначені дипломами призових місць. Зокрема, переможниця міського конкурсу декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край», квітень дві тисячі дев'ятнадцятого року, розділ тканепластика. У цьому ж конкурсі розділ печворк, третє місце.
Сумка зроблена з льону, також потрібна була підкладка для сумки, а також звичайна тканинна ситець або б'язь для соняха. Також потрібна була фурнітура, наприклад, ось такий гудзичок для закріпки.
Також обласний конкурс декоративно-ужиткового мистецтва «Знай і люби свій край» у номінації «Печворк Кінусайга» друге місце. Переможниця обласного конкурсу з тканепластики «Оксамитовий рай» дві тисячі двадцятий рік. Перше та друге місця міської виставки конкурсу декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край», розділ «Художнє плетіння» та розділ «Тканепластика», третє місце дві тисячі двадцять перший рік. Також сертифікат за участь у фестивалі STEM «Весна» дві тисячі двадцять перший рік. Мама завжди підтримувала дочку у всіх її починаннях. Віта з багатодітної сім'ї, де всі дружні і поважають особистий простір кожного, девіз її життя «Хочу, зможу, зроблю». Вона цілеспрямована, працьовита, творча, скромна та наполеглива. Локдаун дві тисячі двадцятого року вніс свої корективи. Віта спробувала себе у в'язанні гачком і вже не змогла зупинитися. Усе почалося з дитячих іграшок. Їх було безліч – тваринки, казкові чи мультиплікаційні герої, іграшки на ялинку. Вона створила сторінку в інстаграмі і почала продавати. Далі спробувала себе в сучасному дизайні з екоматеріалів. Вийшли прекрасні сумки з канату і лляного джгута. Завжди терпляча дівчина, працюючи над своїми виробами, вкладає в них душу і отримує задоволення від результату. Влітку дві тисячі двадцять першого року вона спробувала виставити свої витвори на міському ярмарку до Дня Незалежності України та отримала масу відгуків і похвали.
Віта не зупинялась і на цьому, і хотіла спробувати себе ще в іншому. Оскільки вона мріє стати сучасним педагогом, то поділилася своїми знаннями та провела майстер-клас в'язання гачком з джгута в сучасному дизайні для керівників гуртків Рівненського міського центру творчості учнівської молоді. У цьому ж році брала участь у виставці «Новорічна композиція» – друге місце та виставці конкурсі «Український сувенір» – друге місце. Цієї ж осені вийшла книга «Майбутнє Рівненщини», де опублікована стаття про талант та вміння дівчини. Секрет успіху Віти – навчання, наполеглива праця, цілеспрямованість та підтримка рідних.